Я народилась у Львові, львів'янка. Навчалась спочатку в приватній гімназії, Львівській українській приватній гімназії. Потім пішла навчатись у Галицький правничий ліцей, оскільки вирішила будувати юридичну кар'єру. Коли я його закінчила, 11 клас закінчила навчання, вирішила поступати, здобувати вищу юридичну освіту. І поступила в Львівський національний університет імені Івана Франка на юридичний факультет. В процесі навчання зацікавилась спортом, саме дзюдо. Займалась фітнесом, плаванням. Коли було оголошено набір в патрульну службу взагалі України, я вирішила здійснити свою давню дитячу мрію і стати правоохоронцем. І подала заявку в Київ. Мені прийшло підтвердження, що моя заявка прийнята, запрошення на перше тестування, оцінювання загальних якостей. Але оцінювання і навчання, оскільки оцінювання і навчання проходило в Києві, я вирішила зачекати і таки дочекатися набору у Львові. Коли почався набір, мені також повідомили. Я повторно подала заявку до Львова і вже тут почала проходити відбори. Було важко. Особливо, для мене був важкий етап – це фізо. Хоча я займаюся спортом все своє життя, свідомо, вимоги ставляться дуже, дуже серйозні, і найважче було бігти крос. І коли ми бігли, і вже коли не було сил, я собі думала, як би батько, бо я свого свекра назвала татом, ми з самого початку так, ми спілкувалися дуже добре. Як би він сприйняв то, і я ніби відчувала його таку незриму присутність, і він мені допомагав, я це так відчувала. От. Я здала успішно фізо. Потім прийшло запрошення на психологічне тестування, яке я також пройшла, і співбесіда. По проходженню всіх етапів мене було запрошено на навчання. І сьогодні ми здавали останні іспити. Це такий момент дуже зворушливий, <laughs> не знаю, тому що за тих 2 місяці ми вже встигли з групою Подружитися, спілкувалися. І було дуже цікаво, було класно. Навчання саме досить насичене. Пар було дуже багато, кожен день практично по 6 пар. До речі, тут також вчаться люди, які знали мого батька, зокрема, люди, які бачили момент того пострілу, момент його смерті. І ми з ними спілкувалися. Ну і не тільки з ними, люди його знають з такої сторони, як командира, генерала. Я його знала з зовсім іншої сторони. Я його знала як людину, як батька, як дідуся, люблячого дідуся. Ви знаєте, він настільки різносторонній був. Його цікавило абсолютно все. Від кулінарії до будівельної справи, рибалки, абсолютно все. Він настільки був цікавою людиною, з ним було дуже цікаво вести розмову, дискусію, якісь наукові дискусії. І він також дуже цікавився спортом. Він постійно тримав себе в такій досить серйозній спортивній формі, і ми з ним також разом любили побігати, поплавати. От. Він дуже класно готував. Він куховарив просто чудово і завжди щось новеньке. Він постійно в інтернеті шукав, що б це новеньке приготувати для нас. Він був чудовим дідусем. Коли мій син ще був зовсім малою дитиною, ну, немовлям, буквально новонародженим, він приїхав з Києва, він його побачив, коли малому було вже 2 місяці. І він почав йому розказувати казки такій малій дитині. І ми зразу: тато, ну для чого? Він ж не розуміє ще. Ні, дітей потрібно виховувати саме з такого віку. І він настільки, він душу, практично він свою душу вкладав в ту дитину. Він дуже-дуже-дуже любив нашого сина з чоловіком. І нас любив.